Вітаю на каналі Говірка. Пропоную згадати, а можливо і познайомитись зі словами, які вживали замість слова паркан наші предки. Вориння. Бачив ти коли-небудь паркан у селі, який ніби зібраний із колод, що лишився після шашликів? От той паркан і є вориння. Вориння – це старовинний різновид огорожі, зроблений з дерев'яних жердин, покладених горизонтально між стовпами. Це не просто паркан, а такий собі сільський Wi-Fi. Усе село бачить, хто проходить, а худоба не втече. Зазвичай вориння ставили навколо обійстя чи вигону, бо легко було розібрати й пересунути. Через вориння діти лазили як через турніки на спортмайданчику. Сусіди перемовлялися крізь нього: то що, Марійко, знову корови молоко збігло? А хлопці на вечорницях сиділи на воринні й чекали, коли дівчата винесуть пиріжки. Вориння – то сільський паркан із Wi-Fi доступом, ніби є межа, а всі бачать і знають, що ти вдома. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Тин. От уявіть, бабця каже: не лізь через тин, а ти стоїш і думаєш, це що ж таке тин, може Wi-Fi новий? Тин – це паркан, але не будь-який, а плетений із хмизу чи лози. Його робили так: вбивали кілки в землю і переплітали лозою. Тин – то як інстаграм для села, по ньому одразу видно, хто яку хату має. За тином завжди було цікавіше, ніж удома. Там сусідські вишні, пес Барсик і плітки, які можна підслуховувати. А ще через тин у дитинстві передавали яблука, без всякої нової пошти. Тож тин – це не просто паркан, а межа між моїм і твоїм світом, яка одночасно розділяє і з'єднує. І хоч би які були паркани, головне, щоб між людьми не було тину у серці. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Перелаз. Колись баба кричала: та не лізь у город через перелаз, а ти стоїш і думаєш, перелаз – це що, турнікет як у метро? Перелаз – то спеціально зроблений прохід у тині чи паркані, щоб можна було перелізти. Зазвичай це була драбина чи кілька поперечин, які дозволяли людині пройти, а худобі ні. Такий собі контрольний пункт сільського масштабу, без охорони. Через перелаз ішли не тільки в город, а й до сусіда по сіль, до подруги по новини чи до коханого на вечорниці. Фейсбук тоді не придумали, тому всі лайки й коментарі лишалися на перелазі. Перелаз – це символ простої дороги до ближнього, бо іноді достатньо лише двох дошок, щоб з'єднати два світи. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Хвіртка. Ну от приходиш у село до бабусі, бачиш паркан, а в ньому маленькі дверцята, і хтось каже: зайди через хвіртку, а ти такий: хвіртка? Це що, Wi-Fi пароль до обійстя? Хвіртка – це маленькі дверцята у паркані чи воротах, зроблені спеціально для того, щоб людина проходила. Якщо ворота для воза чи машини, то хвіртка для людей. Вона завжди була з клямкою, яку треба було підняти, смикнути чи пхнути, як знаєш. Через хвіртку заходили сусіди на хвилинку і сиділи до півночі. Або приходив хлопець до дівчини, тихенько скрипнув хвірткою, і вже вся вулиця знала, що скоро сватання. Ну а ще хвіртка – найперший дзвіночок у селі. Вона скрипнула, і всі вже знають, що гість прийшов. Хвіртка – то маленькі двері у великий світ. Через неї завжди хтось приходив і завжди лишалось відчуття, що тебе чекають. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.